Перша комісія в цьому році тринадцятого лютого двадцять п'ятого року номер один. Так, присутні на комісії Буряченко Олена Леонідівна, Галаган Володимир Петрович, голова Горєва Лідія Іванівна. Так, перейдемо до порядку денного. Про прийняття майна в комунальну власність Шрамківської сільської ради. Е, так, розглянувши рішення Золотоніської районної ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер двадцять шість сім про передачу майна зі спільної власності територіальних громад Золотоніської район, е, Золотоніського району, прийняти в комунальну власність Шрамківської сільської ради майно, а саме генератор, марка, я не можу прочитати.
Це хруща, наверное.
Генерджі, да, да, да.
А В
А, понятно.
І поставити на баланс виконавчого комітету. От я така.
Він хоч справний.
Голосуємо.
Ні, працює, життєдіяльність.
Працює.
Це ті, що через цього.
Голосуємо.
Буряченко за, Горьова за, Галаган.
За.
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 Три за.
Друге питання. Про прийняття майна в комунальну власність Шрамківської сільської ради. Розглянувши рішення Драбівської ради від двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року про надання згоди на безоплатну передачу з комунальної власності Драбівської селищної ради у комунальну власність Шрамківської сільської ради окремо визначеного майна. Це майно, рентгеноапарат, який знаходиться в нашій лікарні, і вони передають нам на, на баланс балансовою вартістю тридцять дві тисячі триста двадцять п'ять гривень.
Баланс.
Ну, вони ж хотіли, ну, вони ж хотіли взагалі його забрати, так ми виходили ж і бастувати туди і це, і не віддали, і тепер вони передають нам його.
Закриті же рентгена.
Ж робочий.
Да, голосуємо.
Буряченко за, Горьова.
За.
Галаган.
За.
Три за.
Так, слідуюче питання. Про погодження передачі в суборенду земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства. Поступила заява Грицько Мирослава Миколаївна погодити їй на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею чотирнадцять і чотири і один і два га для ведення фермерського господарства, що знаходиться за межами населеного пункту села Свічковки на території Шрамківської сільської ради. Ф Г «Агропирятин» дві тисячі чотирнадцять при умові використання земельних ділянок включно за цільовим призначенням.
Це її фермерське господарство, то ніяких проблем немає.
Пропозиція затвердити, погодити. Голосуємо.
Буряченко за, Горьова.
За.
Галаган.
За.
Три за.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок загальною площею чотири двадцять вісім десять, чотири кома двадцять вісім десять земель, е, земельні ділянки загального користування відведені під місця поховання, які розташовані село Шрамківка
Кладовище.
Та село Вишневе.
та село Вишневе.
Це кладовище.
Село Вишневе площею нуль шість га. Голосуємо.
Буряченко за, Горьова, Галаган.
За.
За.
Три за.
Слідуюче питання. Затвердити проект щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Нива Переяславщини» для будівництва та обслуговування будівель торгівлі загальною площею нуль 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 три га, розташованої за адресою вулиця Щербаків, село Шрамківка, з метою встановлення сервітуту на право розміщення тимчасових споруд і укласти договір про встановлення земельного сервітуту згідно паспорту прив'язки до тридцятого вересня двадцять дев'ятого року та встановити плату дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Уже вагончик поставили, вже вони.
Ну, це той п'ятачок.
Да.
Да, да, да. Вже стоїть.
А він працюючий чи ще ні?
Вже поставили.
Ну, я бачу, що стоїть, а не бачила, щоб відкритий.
Ну, ще, ще ж вони тільки поставили позавчора.
Там свят ще будуть два місяці.
Угу.
Ну, пропозиція затвердити проект землеустрою. Голосуємо.
Буряченко за, Горьова, Галаган.
За.
За.
Три за.
Слідуюче питання. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Гладського Григорія Івановича. Загальна площа нуль п'ятнадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Присадибка.
Передати у власність цю земельну ділянку селище Кононівка. Голосуємо.
Буряченко за, Горьова, Галаган.
За.
Галаган за.
Три за.
Заява від школи Ольги Іванівни просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурості, в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку нуль двадцять п'ять га, село Яворівка, і передати у власність цю земельну ділянку. Голосуємо.
Буряченко за, Горьова, Галаган.
За.
За.
Три за.
Так. Заява Клименко Федор Андрійович просить теж затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування площею нуль двадцять п'ять га, село Демки, і передати у власність цю земельну ділянку. Голосуємо.
Буряченко за, а, е, Горьова, Галаган.
За.
За.
Три за.
Заява Шевченка Володимира Григоровича просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі загальною площею нуль двадцять два сорок п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку. Передати у власність дану земельну ділянку село Мирович. Голосуємо.
Буряченко за, Горьова, Галаган.
За.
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 Е, Заява Балабай Валентини Василівни просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку і передати у власність земельну ділянку. Село Кононівка. Голосує.
Буряченко за, Горьова.
За.
Галаган.
За.
Три за.
Е, Заява Рубан Тетяни Миколаївни просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміни цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Шрамківка, і змінити цільове для ведення особистого селянського господарства на для ведення обслуговування житлового будинку. Голосуємо. Це поділ йде.
Буряченко за, Горьова.
За.
Галаган.
За.
Три за.
Е, Заява Малий Михайло Андрійович просить затвердити проект землеустрою і зміною цільового призначення, змінити цільове призначення земельної ділянки із для ведення особистого селянського на для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Погреби. Голосуємо. нуль двадцять п'ять.
Буряченко за, Горьова.
За.
Галаган.
За.
Три за.
Заява Кучер Віри Василівни теж просить затвердити проект землеустрою із зміною цільового призначення земельної ділянки із для ведення особистого селянського на для будівництва і обслуговування нуль двадцять п'ять, село Бирлівка. Голосуємо.
Буряченко за, Горьова.
За.
Галаган.
За.
Три за.
Е, Проект про вилучення земельних ділянок го- громадян. Просять вилучити земельні ділянки, що знаходяться в користуванні громадян для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Ну, тут цілий список, двадцять три особи.
Це що за?
Та вон Олег Миколаївич розкаже.
Що?
Це ті, що люди померли, там, це для податкової потрібно це.
Це для податкової треба формальність.
Е, вилучити із списків
Де по...
Де там помер, основно покойники там.
податків.
Або купівля-продажі там, або ну, це воно вас, вас оце не, не цікавить.
Але для зараз я ж не в Драгою, а в Золотоноші ця податкова.
Тут, тут е, села не вказані.
Воно там. Це технічне питання.
Це ні, це все Шрамківка.
Це все що
Там він свої ж, да.
Це мої всі.
Турло, Щербак,
Це ж йому для звітності, як він
Да.
село Шрам.
подає.
То мені для звіту треба. Щоб там для нових податківець буде.
Вилучені земельні ділянки віднести до земель запасу
Да.
А для них
Хоча вони в користуванні
Шрамківської сільської ради.
підстава должна бути.
людей нових вже. Але ж, щоб тих познімати, треба її підстава якась була.
Голосуємо.
Буряченко за, Горьова.
За.
Галаган.
Да.
Три за.
Про реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки. Доручити сільському голові Кулі провести державну реєстрацію речового права комунальної власності на земельні ділянки площею чотирнадцять тридцять три вісімдесят три га та площею нуль нуль шість га
Це прибережні смуги.
на Шрамківську сільську раду Золотоніського району згідно вимог чинного законодавства. Прибережні захисні смуги водосховища.
Да. Це в Демках і Осавульське. Одне.
І Новомиколаївка.
Ну, Микола.
Біля ставка. Ну да, ну, ну, Миколаївське.
Савуцькому.
Голосуємо.
Да.
Буряченко за, Грива, Галаган.
За.
За.
Три за.
Так, заява Бойса Валерія Васильовича. Просить надати дозвіл на розроблення проекту наконець. Розроблення землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту, право на розміщення групи тимчасових споруд малих архітектурних форм площею нуль нуль двадцять п'ять га, е, що розташована село Бирлівка.
двісті п'ятдесят квадратів. Угу.
Голосуємо.
Буряченко за, Грива, Галаган.
За.
За.
Три за.
Е, Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення е, водоохоронних зон та це те, що Савуцьке і Демки.
Оце документація. Це те саме. Да, да.
Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо встановлення
Да. Там реєструємо речове право, а там все за собою, а там все.
Угу.
площею чотирнадцять тридцять три вісімдесят три та площею чотири п'ять за межами населеного пункту Демки та в адміністративних межах Шрамківської сільської ради. Голосуємо.
Буряченко за, Грива, Галаган.
За.
За.
Три за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною його цільового призначення. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею нуль п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять га зі зміною цільового призначення із земель житлової та громадської забудови на землі промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення.
Це Мосівка, сміттєзвалище. Міняємо. Земля там відведена, цільове тільки поміняти, неправильно було.
Село Мосівка.
Угу.
Голосує.
Буряченко за, Грива, Галаган.
За.
За.
Три за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною його цільового призначення. Затвердити проект площею один і шість га зі зміною цільового призначення із земель житлової та громадської забудови для будівництва та обслуговування інших, грома... е, інших будівель громадської забудови на землі промисловості, транспорту, електронних комунікацій, село Яворівка.
Сміттєзвалище. Яворівка таке саме. Земля відведена, міняти цільове треба там було. По-новому там уже.
Голосуємо.
Буряченко за, Грива, Галаган.
За.
За.
Три за.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Надати Шрамківській сільській раді дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею нуль п'ять га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд.
Це наше майно там є в Яворівці, треба довести до ума.
Село Яворівка. Голосуємо.
Буряченко за, Грива, Галаган.
За.
За.
Три за.
Е, Про внесення змін до рішення Шрамківської сільської ради від двадцять другого листопада номер сорок сім. Внести зміни про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, а саме змінити пункт першого рішення, один рішення номер сорок сім від двадцять другого листопада та викласти його в новій наступній редакції. Надати дозвіл на розробку технічної е, документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею вісімнадцять двадцять п'ять сорок шість га з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на три земельні е, ділянки.
Під, під сміттєзвалище тоді ми надавали дозвіл на дві ділянки, а за проїзний шлях забулися.
Площа сімнадцять
Що зміни вносимо, щоб на три ділянки.
і зміни, щоб на проїзний шлях відділити нуль
Да.
Да.
дванадцять сімдесят шість.
Щоб під'їзд був до сміттєзвалища.
Село Сучківка.
Вони зробили без цього було.
Скажімо так.
Голосуємо.
Буряченко за, Герега, Галаган,
За.
За.
три за.
Про надання в оренду земельної ділянки та укладення договору оренди землі Сіньковський Микола Іванович. Надати в оренду земельну ділянку з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд. Ех, Зокрема, площа двадцять два вісімдесят вісім дванадцять га, вулиця Незалежності, село Шрамківка.
Територія заводу.
Так він в оренду не хоче купити.
Ми ініціюємо, це наше, бо воно ж стоїть, воно куплене і стоїть, бедні, це ми ініціюємо це все діло.
Ми так хочемо, а в нього знайти треба ще. Це так.
Розгляд
Ми для суда
Городний.
Поняв?
готуємося ми.
А, а в оренду інтересно взяти?
Ми будемо до, до суду, до суду. Він нічого не хоче.
дванадцять соток.
А,
Ми до суду готуємося.
До суду готуємося.
А нам треба підготувати матеріал.
До чого, що можна подати заяву, що, що проплати за слідуючий рік і всі остальні.
Да. Що ми з ним оцей, ми з ним з- Да. Письмо йому писали, тепер треба прийняти рішення, що ми в односторонньому, що приймаємо, писали йому, предлагали договір.
Ну, купив, а платити не хоче.
попереджаю.
А він щось не цей, десь, не десь, десь дівся.
Ми його не бачимо, десь дівся. Де він, може за кордоном, ми ж не знаємо, де він.
І нам треба, за того ми потихеньку підготовляємо документи для судових справ.
Голосуємо.
Буряченко за, Герега, Галаган,
За.
За.
Майно купив, а земля гуляє.
Письмо, письмо там.
Да.
Е, Про внесення змін до рішення Шрамківської сільської ради номер сорок шість від одинадцятого жовтня двадцять четвертого року. Внести зміни про продаж права оренди земельних ділянок комунальної власності на земельних торгах у формі аукціону, а саме пункт п'ять викласти в наступній редакції. Реєстраційний внесок за участь в торгах сплачується в розмірі вісімсот гривень за один лот та не повертається учаснику торгівлі.
Це там, де по Яворівці не пройшли аукціони, нам треба нове рішення, щоб по, по новій, повторно на аукціон виконати ті, що не
Повторно провести.
А аукціон чого не пройшов?
пройшли торги.
Хтось не вийшов чи що?
Ну, хтось велику суму дав, а не проплатив,
Вийшли, а потім відказалися.
А,
відповідно цей. Надо по-новому.
З, з виборчим
Як Копацька, пам'ятаєте, мільйон, а потім.
Да, да, да.
бажанням.
Да.
це оті, що багато ділянок, одинадцять ділянок.
І за того треба по новій його крутануть, але треба рішення.
Голосуємо.
Буряченко за, Герега, Галаган,
За.
Там перелік ділянок до- зазначений.
три за.
Про затвердження технічної документації землеустрою. Затвердити технічну документацію щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею чотири десять шістдесят чотири га, яка розташована в межах Шрам... в адмінмежах Шрамківської сільської ради.
Почнемо. Це під кладовище.
нуль шість село Вишневе, три п'ятдесят шістдесят чотири село Вишневе, під кладовище.
Голосує.
Буряченко за, Герюга.
За.
Галаган.
За.
Три за.
Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності під ро- е, розширення існуючої земельної ділянки, відведеної під місця поховання площею нуль шість, село Вишневе.
Це та сама ділянка, яка поділена, міняємо цільове.
Це не одна й та сама, да? Це друга ділянка.
Ні, ні, те саме, шістдесят соток, тільки міняємо цільове тепер.
Це та сама ділянка.
Ми ж товарка, треба.
Ну, щоб привести його у відповідність, яке потрібно, да.
Вишневе, Вишневий нуль шість, да.
Щоб цільове відповідало.
Голосує.
Буряченко за, Герюга.
За.
Галаган.
За.
Три за.
Так. Всі питання вичерпані.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо за роботу.
Виключаю.
І ми вам дякуємо.